Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Наталія.
Е, Баланчук Юлія Едуардівна.
Мене звати Катерина.
Владислав.
Юрій Володимирович Станіславчук.
Який приз ви виграли?
Виграли термокухоль.
Виграла оцей чудовий фен.
Павербанк.
Ліхтар.
Це е, вафельниця, дуже смачна, готує смачні речі.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Ми доволі давно, ми, напевно, одні з перших абонентів, більше десяти років.
Я вам навіть не можу сказати, я не пам'ятаю, але, певно, дуже давно.
Е, Дуже давно, напевно, з дві тисячі дванадцятого року, десь приблизно так.
Років десять.
Практично з дня існування, можливо, десь вже дванадцять-одинадцять років.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Користуємося карткою Evercard і беремо участь у розіграші призів.
І я беру участь у розіграші призів і отримую, купую сертифікати. Якось таким дивним чином стало, що я про цю програму лояльності я не дуже знала, не користувалася, а це з Фейсбука була реклама, і я майже все використала.
Е, Користуюсь балами накопичувальними, е, їх використовую у розіграшах призів і купую за них сертифікати.
Балами, знижками.
Бонуси, бали, все, що присутнє до компанії. Дуже задоволений працею компанії.
Побажання від переможців.
Розвитку, побільше абонентів вдячних.
Ну, звісно, дуже хочеться, щоб більше не було. Щоб більше не було війни.
Процвітання і багато клієнтів <laughs> задоволених.
Слава Україні!
Процвітання, всього найкращого. Так на, надалі тримайте в тонусі народ. Дуже гарно працюєте. Ну і дійсно перемоги всім нам і слава Україні!